Що ви можете зазначити стосовно сьогоднішньої масованої ракетної атаки на енергетику нашої країни? Бо ми сьогодні от всі намагаємося, якщо є якась логіка у окупантів, чому саме енергетичні об'єкти зараз так сильно були атаковані і зазначає міністр енергетики, що це була наймасовіша атака енергетики за останній час. Ще восени, коли вони таких методів застосовували, тоді ще можна це було аргументувати, там зима, хочуть нас заморозити холодом, відсутністю опалення та світлом. А зараз що? Як це пояснюється?
Та ну я не думаю, що це найбільша. Тобто ми можемо згадати дві тисячі двадцять другий рік, так, і двадцять третій початок, так, також були масовані атаки, які завдавали безпосередньо шкоди, власне, підстанціям, тобто як одній з ключових частин е- виробництва електроенергії і, власне, далі передачу вже до споживача. Тобто по самих об'єктах, дійсно, які виробляють електроенергію, так, завдавали менше ударів, набагато менше, суттєво менше. І тому зараз, ну, вона не наймасовіша, не наймасовіша там за якийсь певний час, чи навіть за весь час війни, я би так сказав, але вона дійсно завдає шкоди, і завдає шкоди те, що Дніпрогес постраждав. Так, це і найстаріша гідроелектростанція в Україні, і вона, вона не є такою, знаєте, величезною, потужною, хоча вона велика, така, скажімо так, габаритна, тисяча п'ятсот мегаватт потужність, так, але вона покриває, гідроелектростанції покривають піки споживання електроенергії. І плюс, якби, і Ладижинська ТЕС, так, яка попередньо відомо постраждала, і Зміївська ТЕС в Харківській області, так, це також теплова генерація, це також так звана маневрена генерація, яка покриває піки споживання електроенергії. І для нас це проблемна, проблемна точка була, проблемна цієї зими, теплої зими. Тобто те, що була тепла зима, це, скажімо, і вдалося уникнути різних відключень, обмежень електропостачання.
Угу.
І тому, відповідно, ми сьогодні станемо перед ситуацією, що гідроелектростанції Укргідроенерго будуть виробляти менше електроенергії. І, і теплові електростанції також менше, тому що безпосередньо по них вже завдаються удари, навіть не по самих підстанціях. Це проблема, так, це пов'язано, ви питаєте, чому по енергетиці? Енергетика – це, знаєте, як кажуть, от трубопроводи, газопроводи, нафтопроводи, от лінії електропередач – це кровоносні сосуди економіки. Так? Тобто от вони з'єднують, вони дають можливість працювати економіці, заробляти гроші, в тому числі в умовах війни, так, виконувати е, функції воєнні, будемо якби чесними і безпосередніми, да, в цьому питанні. І тому це в тому числі стає ціллю з боку якби Росії. Ну, це треба розуміти. Це буде завдавати шкоди, створювати перепони, так, для і логістичних питань, і для виробничих питань. Е, плюс, я думаю, що, звичайно, можливо, так, треба розглядати таку думку, що ті удари по нафтопереробних заводах, так, які ми бачили, так, вони, вони не настільки критичними є, я вам скажу, по російських нафтопереробних заводах, бо я чую думку таку, що от все, там кінець, Росія припинить виробляти нафтопродукти там, чи нафту. Ні, воно створює, звичайно, проблеми, так, і більше того впливає на ці, на світовий ринок нафти, тому що всі слідкують за цим, і ну, реакція часто якби є в тому плані, що може виникнути дефіцит, так, нафтопродуктів, перш, навіть не нафти, а нафтопродуктів саме. Росія є великим постачальником нафтопродуктів на світовий ринок, через Індію, в тому числі, наприклад, там через Туреччину вони багато перепродають. І це могло бути такою реакцією. Ну, я не військовий спеціаліст, мені важко сказати, наскільки в воєнній е, такої, знаєте, практиці можна керуватись словом там, е, ну, чи помста за щось там, наприклад, чи як, як це назвати правильно, але це може бути, може мати місце такий фактор. І в будь-якому випадку тепер, повторюю, після цих ударів, от по енергетиці, особливо Харківщина постраждала так енергетично, там, там і раніше вони одні з перших постраждали в вересні дві тисячі двадцять другого року, Харківська ТЕЦ п'ять, тобто, якщо так глядачі забули, так вона була першою жертвою фактично таких енергетичних ударів з боку Росії. Тобто вони перші постраждали, тоді по них завдали удару. Чи це була така проба пера, знаєте, пробний якби варіант, чи як, але суті це не міняє. І тому це буде впливати, я думаю, на ситуацію воєнну, тому що мається на увазі театр військових дій, тому що це Харківська е, зона, Запорізька зона, мається на увазі лінія, так, це лінія фронту, і там, відповідно, є військове забезпечення, є виробництво військове, все це треба розуміти.